Всім привіт! Сьогодні дивимося з вами, чи буде все ж таки припинення обстріл інфраструктури і енергетики зі сторони Росії. Сьогодні в нас двадцяте нуль третє. Поки що цього не відбувається, тому дивимося на найближчий місяць. Чи буде все ж таки припинення обстрілу інфраструктури і енергетики зі сторони Росії? Ой, нічого нам такого не чекати. Дивіться, безвихідна ситуація для обох сторін. А, кожна сторона якби знаходиться, якщо стане от остановка, да, обстріл, ну, такі в жертвоприношенні, одним словом. А, однозначно ні, але будуть якісь зміни відбуватися, да, тобто переговорні, покращення ситуації, щоб деякі там будуть проговорені об'єкти, наприклад, енергетики, щоб не обстрілювалися, але все рівно все це буде, буде ось навіть пауза, але все рівно це призведе знову до, <laughs> до нового обстрілу. Давайте так, чи налаштован сам президент Росії на те, щоб припинити обстріли? Ні. Ні, він не налаштований. В нього он скільки луків, скільки стріл, він не налаштований. Тому, шановні, ну, не знаю, набираємось терпіння, я думаю, що зміни будуть, а десь якісь обмеження все ж таки будуть в обстрілах, да, де дозволено, де не дозволено, але реального припинення не буде. Па-па!